А що як взяти Санта-Клауса і зробити його болотяним вилупком? З такою геніальною ідеєю прокинулася навіть не студія DreamWorks з режисером Пітером Ремсі. Це прийшло в голову письменнику і ілюстратору Вільяму Джойсу, що написав серію книжок «Вартові дитинства». Єнот Animation з вами, щоб розказати про мультфільм, від якого таке відчуття крінжі, що просто жах. Історія починається з Джека Холода, хлопчика, який тонув, а місяць його зробив міфічною істотою. Він веселиться з дітьми і страждає від того, що в нього ніхто не вірить. Давайте тут зупинимось. Запам'ятайте цей факт. В Джека Холода ніхто не вірить. А він існує. Прикол в тому, що сюжет зав'язаний на Бабаї, якого в оригіналі називають Бугімен від слова «той навчився перетворювати сни на кошмари і тероризує жахастиками дітей. До того ж саботує роботу служб зубної феї, пасхального кроля, ну і до Різдва там ще довго, але дітям, якщо за зуби не заплатили і на Пасху яйця у кущі не понатикали, то все, вони в Різдво вірити теж не будуть. І звісно, від усього цього відморожений дід стане дуже старий, фея не зможе літати, а кроль стане маленьким. Тобто, скоріш за все, вони взагалі зникнуть, і тільки Джек Холод зупинить лихо. Давайте згадаємо, що в нього з самого початку ніхто не вірив. Але він чомусь не зникав. Та ця історія про емоції, а не про логіку. І емоції від неї дуже погані. Бо той самий автор книжок Вільям Джойс працював над мультфільмом дуже плідно, але в нього померла донька, яка хворіла раком мозку. Тож він відійшов від справ і став виконавчим продюсером. Замість нього більш активно почав працювати Гільєрмо Дель Торо. Ну а хто не полишав роботу, то це дебютант-режисер Пітер Ремсі. Особисто я ніколи не любив цей мультфільм за його стилістику і графіку. Мені тут подобався лише кроль, але він не витягував на собі весь мульт. Джек Холод був норм, а всі інші на візуальному рівні реально викликали крінжу. І це бачення автора книжок, в яких події відбувались за триста років до цього мультфільму. Це було зроблено навмисно, щоб не перетинатися сюжетами, щоб люди не ловили у книжках спойлери до мульта і щоб влегку можна було щось переканонити і ніхто не доривався. Але саме цей автор зробив найогиднішу річ. Познущався над Сантою. Він хотів відійти від комерціалізованого образу, але куди ж його занесло? На болота. Від чого дивитися цей мульт в українському дубляжі просто неможливо.
Чого ви, кролики, завжди такі нервні?
Морщить від кожного болотяного квакання.
Ти не бачиш, ми тут спорім.
А коли він каже це слово,
Я приношу в мір
Йому просто хочеться кабіну рознести. Звісно, дріми, які планували відкрити три тематичні парки на болотах, образом цим насолоджувалися. Ще й вставили в мультфільм Санкт-Петержопінськ і впіхнули матрьошку як образ твого глибинного внутрішнього я, твоєї суті. Здавалося б, все це не так вже і страшно. Це ж ми сприймаємо цього персонажа як Діда Мороза, хоч насправді в оригіналі він називається Миколай Святий Північ. Творці трошечки забули, що в Росії нема нічого святого. Автор книжок Джойс думав, що як треба роздати всі подарунки за одну ніч, треба бути надкрутим, як Джеймс Бонд, але з якого дива в його голові Бонд пов'язаний з болотом, я не знаю. Це хвороба якась. Здавалося б, ну взяти зараз цей мульт, переозвучити і вже можна дивитися. Ні, проблема набагато глибша. По-перше, це не тільки озвучка, а й візуально. Персонаж зв'язаний з болотами, і коли кажуть, що північний полюс підкорюється цьому самому Норту, вже гидко. Бо полюс законодавчо нічий. Але розробляти територію щодо копалень мають право Росія, Канада, Норвегія, Данія, Швеція, Фінляндія, Ісландія і США. Тож не можна асоціювати в головах дітей полюс з цим болотяним вилупком. Ну а друге, його зовнішній вигляд. Його робили з козака. Тут знову зрада, зрадонька, зрадулька. Це ж в нас асоціації з козаком ось такі, такі або такі. А в усьому світі казацтво вкрали московити, привласнили собі і цей шмат нашої історії. Григорій Потьомкін намагався знищити вільне явище козацтва, створюючи власні типу козацькі формування. Почали це робити, до речі, поляки, а болото дуже плідно продовжило. Вас ніколи не дивувало, з якого дива в історичних східних костюмах люди називаються казаками Кубані. Саме туди зселяли і запорізьких козаків, і південні народи, що населяли Україну. Там утворилася дика мішаніна культур, але московити козаками називають і щось ось таке. І в усьому світі асоціація від слова «казак» йде саме з болотом. Ось подивіться родину Адамсів.
Цього нас навчили наші кузени козаки.
Подивіться, як вдягнений Гомес в косоворотку, шапочку як у Горбачова. Ну він відверто представляє собою московита. А тепер послухаємо, як він краде казацтво і приписує болотяним вилупкам.
Ще до початку часів танець мамушка став нашою сімейною традицією. Ми танцювали мамушку, коли Нерон грав на своїй скрипці.
Ще до початку часів, у часи Нерона, до Грішеньки Потьомкіна, росіянського казацтва не існувало. Про все це... Кажіть, от що український Ютуб не розвивається? А? Ну, тут все просто. Хочеш розвиток українського Ютубу, лупаш вподобайку.
А ще ти казав, треба писати коментар. Де ти береш такі геніальні ідеї?
Ха-ха, ну.
Я називаю це мозком. Мені здається, ідея лупашити вподобайки звідти. Тату, а я не маю мозку. До Грішеньки Потьомкіна росіянського козацтва не існувало. Про все це ви можете детально подивитися на каналі імені Тараса Григорійовича Шевченка в ролику «Незапорізькі казаки». Україні ще дуже довго доведеться виборювати право на своє існування і на свою культуру. Ми будемо змушені довго відмиватися від болотяного лайна. Вони віками крали нашу історію. І мультфільм «Вартові легенд» робить те саме, поширюючи ці помилкові шаблони. Для нас, українців, він має бути мерзенним. Він краде нашу історію, нашу культуру, віддаючи все це болотам. Так, все це робилося на замовлення московитів. Так, московити знали, які саме ідеї вони просували, як вони крали культуру. Але не можна при цьому знімати відповідальність зі студій. І Дісней робило культурологічні експедиції, і Дріми з цього починали свою творчість. Вони знають, як важливо для різних народів зберігати їх автентичність. Вони сто відсотків несуть відповідальність за те, що поширюють. В нас в країні є люди настільки хворі меншовартістю, що впевнені, про нашу Україну до Великої війни, до повномасштабного вторгнення ніхто і не знав.
Ти ж росіянин, так?
Ні, з України. Київ – це Україна.
Так це ж одне й те ж.
Ні, ти помиляєшся.
Жирний російський покидьку.
Жирний український покидьку.
Так, так. А є різниця?
Росіяни всі похмурі.
Я не з Росії, я українка.
Вибач мені.
Не вибачу. Ми різні з ними. Ми різні тут і тут.
О, то ви із Союзу?
З України.
Ще в серіалі «Друзі» Моніка казала про її сусіда з України, у якого мама в усе кладе сметану. Америка так само знала і про помаранчеву революцію, і про революцію троянд у Грузії, і так само знала, як Росія нападає на сусідні незалежні держави і окуповує території. Вони підписували контракт із дияволом, і вони понесли за це репутаційну і фінансову відповідальність. Тож я дуже радий, що мультфільм цей при ста сорока п'яти мільйонах вкладених доларів заробив лише триста шістдесят дев'ять. А враховуючи дуже велику рекламну кампанію, він був збутковим для студії на цілих вісімдесят сім мільйонів доларів. І тому став останнім мультфільмом, який поширювала Paramount Pictures. І після цього хочеться бажати розвалу дрімам, радіти кожному їх програшу. Але Це ж я закликав вас сходити на панду, підтримати студію, що є конкурентом Діснея, і єдиною студією, що видає таку кількість мультфільмів і такої якості. По-перше, в дві тисячі п'ятнадцятому році у Дрімів змінилося руководство, про це я вам ще розкажу. По-друге, в дві тисячі сімнадцятому вони розірвали контракт на ті самі парки. Московити, звісно, його побудували, от можете побачити, як індуси по ньому гуляють, радіють, що це прям руський Діснейленд, єдине, що в ньому є схожого типу крутого і захоплюючого, це тематичний атракціон готелю Трансильванія, який належить Соні, а японці типу не люблять московитів, але, як бачите, співпрацювати можуть. Та й режисер цього мультфільму Геній Тартаковський, єврей, що виїхав з болот, був народжений у Москві і, як бачите, співпрацювати все ще любить. Звісно, ми можемо ображатися на всі студії закордонні, на всі компанії, що до сьогодні співпрацюють з ринком Росії, але може варто все-таки почати з себе, викорінювати з себе всі російські цитати, переконувати тих, хто до сьогодні чомусь слухає, дивиться, як би це важко не було з ними працювати, ми маємо намагатися побороти це в нашій країні. От вам жахливий приклад. Канал дитячих мультів «Книга Мандрівка». Він підтримується державно. І не дивлячись на просту графіку, тут доволі якісні історії, які стисло і класно розповідають про міста України, про визначних людей України. Є тут багато чого крутого. Але при цьому є і ролик про Булгакова. Типу він величний киянин. Це відео виклали чотири роки тому. Вже був окупований Крим, Донбас, Луганська область. А на цьому патріотичному каналі пишалися Булгаковим, що є українофобом. І це не дивно, це державна політика, це фінансувалося нашою владою. Та що там, от ролик, якому лише три рочки.
А почну сьогодні з цитати нашого українського письменника, якого, як і наші українські території, ми нікому не збираємось віддавати або дарувати. Це Михайло Булгаков. Вот книги, вот и с чеками, между прочим. Все эти книги куплены они вчера. Между прочим, куплены не из-под полы, а свободно и причем в самом центре Киева. Не до войны, а куплены в этом году, куплены вчера. А вот возникает вопрос.
п'яте лютого дві тисячі двадцять першого року, всього за рік до повномасштабного вторгнення. І вже сім років, як йде війна з болотом. Тож нам треба менше ображатися на Захід, що співпрацює з Росією, і більше дивитися на те, щоб в нашій країні все це повичищати. Я закликаю вас зайти на канал «Книга Мандрівка Україна», але не безпосередньо Під роликом про Булгакова, щоб його розкручувати, а під усіма іншими вимагати вилучення цього огидного ролика. На щастя, в нас в Києві вже позбулися назви вулиці Булгакова, але все ще знаходиться його музей. І все ще йдуть якісь розмови, що його треба типу зробити музеєм тоталітаризму. Те саме казали про пам'ятники Леніна, їх Пушкіна, і їх просто повалили. І цього треба просто позбутися. Бо дім Булгакова належав видатному українському київському архітектору. В нього забрали його ім'я, право на те, щоб ми його пам'ятали і ним пишалися, і впіхнули нам цю мерзенну тварюку. От куди ми маємо направити свій гнів. Щодо культурної історичної кражі в голлівудських фільмах і мультах, про це варто писати в Твіттері, розповідати, як це відбувалося роками. І, звісно, при будь-яких нових проявах піднімати неймовірну хвилю хейту, захищати, виборювати. Але, думаю, на студію DreamWorks тримати зла нам не варто. Впевнений, вони понесли свої збитки, і саме бажання працювати з болотом згодом все ставить на свої місця і карає таких людей. Багато хто вважає «Вартових легенд» недооціненим мультфільмом і дуже любить шиперити Джека Холода з Ельзою, але цього ніколи не станеться, доки Дісней не викупить Дрімів. Ну а щодо чудової казки, то мені завжди набагато більш приємним був мультфільм «Різдвяна служба Санта-Клауса» від студії Арман, про який я вам вже розповідав. Ну а після виходу Клауса на Нетфліксі цей непотріб взагалі пас задніх і ніколи не створював для мене казкового зимового настрою. Та він би й не міг, бо всі події тут відбуваються на Пасху, але наявність снігу завдяки Джеку Холоду, ну і цьому крінжовому недо Санта-Клаусу роблять свою справу. При останньому перегляді я ще дуже крінжанув від поведінки зубної феї, яка реально фетішистка.
Твої зубки.
Мої що?
Відкривай, а правду про них кажуть.
А ще дуже огидним було виставляння дітей в перший ряд на війні. Я сподіваюся, що з кожним роком все менше і менше людей взагалі буде згадувати існування цього недошедевру. А от наступний мультфільм у Дрімів вже був успішним. Бо це вкрадена ідея у студії Aardman «Сімейка Круців». Вона вийшла в дві тисячі тринадцятому році, і про неї ми поговоримо з набагато більшим задоволенням в наступному відео. Якщо ви це підтримуєте розповсюдженням, кинете собі на стіночку в соцмережу посилання або в чати друзям, вподобаєте, залишите коментар, а можливо навіть підтримуєте мене на BuyMeACoffee, як всі ці чудові люди, що не дають єноту скласти лапоньки. Але пам'ятайте, якщо у вас є можливість підтримати фінансово, в першу чергу це треба робити з зе ес у, бо таким чином ви підтримуєте кожного українця. Дякую вам за увагу і на все добре!
Ви знаєте, що в оригіналі цей мульт називається «Повстанням стражів». Тобто автори на повному серйозі думають, що вартові, які просто виконують свою роботу, захищаючись від небезпек, створюють повстання? Дивно.
Стоп, стоп, стоп! Чого кулаками розмахалася? Це один з наших європейське відділення.
Знаєте, чому мишей називають європейським філіалом зубної феї? Про це розповідає мульт Ернеста Селестина, бо у європейців миші мають забирати зуби і давати дітям щось. Хоч в моєму дитинстві була така приказка: мишка, мишка, візьми зуб молочний, принеси корінний. І при цьому, коли ми жили в приватному будинку, зуб треба було через себе, спиною до будинку, закинути аж на дах. Якась у нас дуже економічно вигідна для батьків була миша. А у вас було щось таке? Пишіть в коментарях. Вони навіть триколор впіхнули в мультфільм. Дивіться, намисто зі сніжинок, і вони біло-синьо-червоні. Звісно, ці кольори є і у Франції, Америка з ними святкує, але коли це робить істота з такою вимовою, стає гидко від такого снігу. Джек, твоя історія почалася на озері, де твоя сестра ледве не провалилася крізь лід, і в кінці мульта ти залишив всіх дітей на озері. В Пасху. Знаю, лід начаклував ти, але ти звалив. Ой, тупе.